Отже, життєвий шлях Шарлотти Бронте.
Настільки, щоб не віддавати всі сили душі і серця.
Презентація розпочинається із монологу Шарлотти Бронте, що дає учням краще її пізнати і поринути у подорож біографією Шарлотти Бронте. В презентації детально розповідається про її родину, про її перші проби пера, про автобіографічні дані, які, власне, потім і лягли в основу її роману «Джейн Ейр». Що цікаве, що сестри Бронте були всі дуже талановитими, ну і Шарлотту Бронте вважають першою феміністкою. Далі йде детальна розповідь про її творчий шлях та про роман «Джейн Ейр». Презентація завершується інтерактивними завданнями, але доступ до них ви будете мати після того, як придбаєте дану презентацію.